Я трошки їхав, хвилювався, знаєте, але тут брат виступав і зняв напругу своїми словами. Я зрозумів, що тут свої люди, християни, тут любов. Я серйозно кажу, так якось Дух Святий пройшовся і все добре. Коротенько скажу про себе, я сам покаявся двадцять сім років, сам вчитель фізики і математики, дружина, діти, саме основне Господь, саме більше надбання. І дякую, що у вас є такі церкви, такі пробудження, бо якби не було у вас церкви, не було Бога, не було брата Андрія, не було б нас пробудження. Так що працюйте, не унивайте. І Господь завжди живий. І тут брат каже, що подякувати, знаєте, у мене може така дрібна подяка, але в четвер в мене от була така чорненька трохи полоса, знаєте, так і здоров'ям щось, і в сім'ї щось, і те щось. І в нас в селі є брат, я підійшов, так ми поговорили про Слово Боже, згадали Воскресіння. Для мене Воскресіння – це перемога, знаєте. Це ніби слова синоніми. Якщо Ісус воскрес, значить і з алкоголіка буде хороший чоловік. Значить сім'я, яка не живе три роки, буде хорошою сім'єю. Значить дитина, яка може не слухняна, буде слухняною дитиною. Ми так це згадали, і в п'ятницю була перемога, знаєте, все порішалося. Просто Христос живий, Він нам дав перемогу. Але я сьогодні хочу, брати і сестри, говорити про такі речі, бо що мені Дух Святий просто так покликав сказати, бо каже, брат, треба щось сказати. Я завжди перед тим, що сказати, молюся. Каже, Дух Святий, що ти хочеш сказати? І от звернув Господь на таке місце мене. Мені здається, це місце зараз хвилює всю Україну. От я хочу зараз з Луки, шостий розділ, шостого вірша. І сталося, як іншу суботу, зайшов він до синагоги і навчав, знаходився там чоловік, що правиця його була всохла, а книжники та фарисеї вважали, що в суботу того не здоровить, щоб знайти проти нього оскарження. І він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: підведися і стань посередині. Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: запитаю я вас, чи годиться в суботу робити добре чи робити лихе, душу спасти чи погубити? От, брати і сестри, зараз це питання дуже актуальне, яке підняв Господь наш. В принципі, тут два питання підняв: що добре і що лихе, і чи годиться це робити? І як це робити? От такі моменти, які зараз просто хвилюють кожного християнина. От брат Андрій згадав за сина свого, це зараз перше, що добре і як його робити.
І чи треба його робити? Я просто знаю сам вже дев'ятнадцять років в школі, знаєте, це постійна боротьба. Боротьба за дитячу душу. І вроді так, вроді вже щось там насіяли, щось десь вже посапали, щось виросло. Посіялась та любов, посіялись якісь знання. Приходиш в другу школу, от зараз я трошки ще в одній школі працюю, там, де от вчиться Едік, а там те саме. І знову починаєш з нуля. От так само Ісус, дивіться, от Він заходить інший раз в синагогу. Вже він був в других синагогах, і там, в принципі, ті самі речі, його не розуміють. І як людина він може, хоче, може десь в чомусь відступити, а як Господь він не може це зробити, тому що Бог – це любов. І він мусить сіяти цю любов. І він вже думає, ну може в цій синагозі просто все буде нормально. Всі мене зрозуміють, все буде добре, заходить, а тут те саме. Знову боротьба. І знову треба сіяти. І знову стоїть питання, як зараз робити? Ви, е, написано в Еклезіаста, що нічого нового нема. Все, що було раніше, воно зараз повторюється. В принципі, та сама обстановка, що в нас на Україні. Там Рим е, панував над, євре... над, е, над євреями. Теж якісь такі були склоки, колотнечі, знаєте, от як от Господь має зараз зробити свою справу? Що він має зробити? Як зробити добро? Яке це добро? Може вийти на вулицю, поговорити зараз про римлян, які вони погані? Може це рахується зараз добро? Може зараз послухати фарисеїв, відійти в сторону, просто щоб люди лишнього не говорили про тебе. А ця людина хай постоїть ще там день чи два, почекає за ту руку. Чи все-таки зцілити? І він же такий змушений, знаєте, я, я знаю, як вчитель, знаєте, ти вже змушений, ти вже не хочеш. Але ти як вчитель мусиш це зробити. Ти як Бог мусиш просіяти цю любов. І Господь виходить на середину і каже, і задає таке питання. Що годиться зробити? Добро, добре чи лихе? Питання, яке стоїть зараз перед нами. Все-таки на яку сторону стати? Чи робити, чи не робити? І що робити? І він тут дивиться і каже, що чи душу спасти, чи погубити. Зараз на місці Господа це ми, брати і сестри, тому що Господь наші серця, Духом Своїм Святим, ми зараз працюємо. І як ми говорили того разу, брат проповідував нас на служінні, що через людину смерть і воскресіння, так само зараз через нас. Що ми скажемо, те ми посіємо. Чи ми посіємо смерть? От зараз скажи Артурові, синові Андрія, що піди воюй. Візьми автомат, воюй, вбивай людину. Це ти сієш смерть. Чи ти посієш просто спасіння? Чи ти посієш воскресіння? Оце залежить від того. Навіть в дрібницях, знаєте, вчора мене зустрічає одна людина, каже, син хоче женитися, щоб не жити в гріху. Але в мене ремонт ще не зроблений. І вона хоче від мене почути, щоб я сказав, що ремонт не зроблений, почекайте трошки. Але Бог каже мені в серці, що скажи так, як треба. Я кажу, знаєте, ремонт ремонтом, але якщо дитина все-таки тягнеться до, до Бога, хоче зробити так, як треба, зробіть так, як треба.
Мені дуже подобається от життя Христа. Він нам навіть своїм прикладом він показав, як треба діяти. От якщо взяти Луки, двадцять третій розділ, от я недавно читав, я стільки раз перечитую, і тут знову звернув увагу на таке місце. тринадцятий, двадцять третій розділ, тринадцятий, шістнадцятий вірш. Секундочку. Так, тринадцятий, шістнадцятий вірш. А Пилат скликав первосвящеників і старших і народ, і промовив до них: Приведи, привели мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржуєте. Також Ірод, бо він відіслав його. І ось нічого, що на смерть заслуговувало, він не вчинив. Отже, я покараю його, відпущу. Дивіться, яка ситуація. Яка тонка ситуація. Три роки Господь на цій землі. Три роки. Кожен рік має триста шістдесят п'ять днів. Кожна е, доба має двадцять чотири години і так далі. Там нулів набереться багато. І Пилат нічого не знайшов. І це не то, що він не знайшов через те, що він просто не знає. Якби зараз питали на тому на вулиці, що ти знаєш про цю людину погано, я скажу, я нічого не знаю через те, що я просто цю людину не знаю. Ну там же ж так само були якісь люди, якась міліція, ес бе у, що хочеш тільки в Римській імперії. Він десь підізвав хлопців, щось спитав ще, і за три роки нічого. Нічого поганого, в принципі, він би хотів щось знайти, бо тут люди просять щось зробити. І нічого. Відсилає до Ірода. І Ірод нічого. Три роки Господь нічого поганого, а тільки любов. Я був колись у музеї Молодьку, я вже розказував цей случай, там, де село все спалили. Ну, теж, знаєте, люди, люди загинули, все спалили село, але там просто той, що ходив по, по музею, розказував про село, він нагадав, сказав такий факт, що вісім офіцерів німецьких партизани розстріляли, тоді спалили все село. Знаєте, все-таки момент. Все-таки вісім офіцерів, все-таки застрелили. А до Господа нічого. За три роки. Шість нулів там. Кожна секунда, це можна. Давайте кожен подумає про себе хоча б за вчорашній день. Чи ти десь не спаскудив державу, чи ти десь не сказав щось погане, не подумав, що. За один день, що до тебе буде претензія якась. Наприклад, до мене є. Я згадаю, всі вчорашній день є. За три роки нічого. Навіть своїм прикладом Господь каже, що таке добро. І що треба робити на цій землі. В цій обстановці, яка зараз у нас в країні. І основне, що нам треба робити, сіяти любов. Любов і робити революцію в серці.
Проповідувати Воскресіння. Але щоб проповідувати любов, треба мати ту любов. Треба десь знати, де її брати. От мені подобається, що таке місце є в Марка, десятий розділ, вісімнадцятий вірш, коли Господь говорить з багатим юнаком. І той до нього звертається: учителю добрий. І дивіться, що каже Господь. Я, чого ти звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. У мене в фізичному кабінеті є чотири розетки. Я в одну встромляю, там включаю, що мені треба. А три так у мене під столом тут, знаєте, я що не включаю, то не робить. Як я потім розібрав, там провода нема. Там просто розетка. Просто, щоб бути добрим, тримати зв'язок з Богом. Ти сам по собі батарея не нагріє тебе. Якщо ти маєш зв'язок, оце людям треба говорити, що любов і все інше, що ти хочеш, щоб в тебе було на серці, це зв'язок з Богом. Звідти ти, чи ти маєш зв'язок, і так як по трубопроводу до тебе це йде. У мене от недавно, того року чи поза того, того, такий трохи був конфлікт зі своїм старшим сином, знаєте, такий був конфлікт. І я просто став молитися, кажу: Господь, що таке, щоб було все добре. І Бог мені відкрив. Тебе проводка поломилася зо мною. Просто наладь зі мною відносини, тоді буде рішатися син. Я справді почав переглядати, да, знаєте, ну не тісні відносини. Десь трошки я більше там телевізор, десь більше те, те, те. Але мене втішило просто, я вже знаю вихід. Я почав просто смирився, знаєте, я так реально, в мене таке було на серці смирення. Просто я признав, що я сам нічого не можу рішити. Я почав молитися, я почав більше читати слово, я почав більше говорити з братами, просто приживати в Господі. Зараз в мене син самий лучший друг. Він каже: тато, я з мамою не знаю, з тобою точно буду жити. Каже. Просто наладив цей зв'язок. Бо добро тільки в Господа. Але ця сама подія в мене була і на роботі. Я побачив якісь проблеми на роботі. Теж, знаєте, якісь... Я теж попросив: Господь, поміняй мене ще як вчителя. І Бог почав працювати теж, міняти все теж наладилося. Недавно мене прохання було останнє, я вже свідчив це на служінні, що поміняй мене як віруючого. Хоча, можливо, це треба було на початку казати. І Бог зараз і так міняє, знаєте, підказує десь. От недавно, вчора буквально прочитав слово, Господь каже від, від Івана, каже, моя їжа – це свідчити. Оце ніби має бути як їжа, оце твоя ситість йде від того, що ти тоді, як засвідчиш, тоді ти стаєш ситим. Тоді ти стаєш ситим. То зараз це актуально, брати і сестри, все-таки, щоб ми розібралися самі, що таке добро. І ми говорили це людям в такій обстановці. От простий приклад, дрібниця, ми їдемо тільки в машині, і брат Андрій засвідчив такий момент, чого зараз у Львові стали дороги кращі. Просто брати побачили такий момент, що треба молитися за дорожників. Не картати їх і картати дороги, а молитися, і каже, дороги стали кращі.
Так само, що стосується, ну, можливо, там керівників і ще віруючі люди мають показати шлях. Як виходити з цієї ситуації? А шлях один, загальний – це любов. Це Господь. Любов береться від Господа. Це Господь і це любов. Амінь.
Амінь.